Слава Ісусу Христу! Часто ми забуваємо про тих, які були найближче Спасителя, а сьогоднішній наш святий був набагато ближче від багатьох, коли Господь не тільки помирав, але й воскресав. Лонгин, сотник, римський воїн, служив юдеї під командуванням намісника Понтія Пилата. Коли наш Спаситель був розіп'ятий, саме загін воїнів під командуванням Лонгина ніс варту на Голгофі, біля самого підніжжя Святого Хреста. Лонгін і його воїни були свідками останніх хвилин земного життя Господа, а також великих і страшних знамень, що з'явилися перед його смертю. Ці події потрясли душу сотника. Лонгин увірував у Христа і перед усіма сповідував: «Воістину, це був Син Божий». Його ім'я ми дізнаємося з апокрифів. Традиційно вважається, що Лонгин був тим воїном, який простромив списом бік розп'ятого Спасителя і отримав зцілення від хвороби очей, коли з рани вилилася кров і вода. Після розіп'яття і поховання Спасителя Лонгін зі своєю ротою чергував біля гробу Господнього. Ці воїни були присутні при світлому Христовому Воскресінні. Юдеї підкупили їх, щоб вони збрехали і сказали, що учні викрали тіло Христове. Але Лонгин і двоє його товаришів відмовилися спокуситися юдейським золотом. Вони також відмовилися мовчати про чудо Воскресіння Христового. Увірувавши в Христа, воїни прийняли хрещення від апостолів і вирішили залишити військову службу. Святий Лонгин залишив Юдею, щоб проповідувати про Ісуса Христа, Сина Божого, у своїй рідній землі Каппадокії, а двоє його товаришів пішли слідом за ним. Полум'яні слова тих, хто був безпосереднім учасником великих подій в Юдеї, вплинули на серця і уми каппадокійців. Християнство почало швидко поширюватись там. Дізнавшись про це, юдейські старійшини вмовили Пилата відправити в Каппадокію роту воїнів, щоб вбити Лонгина і його товаришів. Коли вони прибули до села, колишній сотник сам вийшов назустріч воїнам і відвів їх до свого будинку. Після трапези воїни розповіли про мету свого візиту, не знаючи, що господарем будинку був саме той чоловік, якого вони шукали. Тоді Лонгин і його друзі представилися і сказали переляканим солдатам, щоб вони виконували свій обов'язок. Вони хотіли відпустити святих і радили їм тікати, але ті відмовилися це зробити, показавши свій твердий намір постраждати за Христа. Святим мученикам відрубали голови, а їхні тіла поховали на місці, де святі прийняли мученицьку смерть. Голову ж святого Лонгина відправили до Пилата. Пилат наказав кинути голову мученика на смітник за міськими мурами. Через деякий час одна сліпа вдова з Каппадокії прибула до Єрусалиму зі своїм сином, щоб помолитись у святих місцях, попросити, щоб їй повернувся зір.
Після того, як вона осліпла, лікарі намагалися вилікувати її, але всі їхні зусилля були марними. Син жінки захворів невдовзі після прибуття до Єрусалиму і через кілька днів помер. Вдова дуже сумувала через втрату сина, який служив їй провідником. Святий Лонгин з'явився їй уві сні і втішив її. Він сказав їй, що вона побачить свого сина у небесній славі, а також прозріє. Він сказав їй вийти за міські мури і там знайти його голову у великій купі сміття. Провідники провели сліпу жінку до купи сміття, і вона почала копати руками. Як тільки вона доторкнулась до голови мученика, жінка прозріла і прославила Бога і святого Лонгина. Взявши голову, вона принесла її до місця, де зупинилася, і обмила її. Наступної ночі святий Лонгин з'явився їй знову, цього разу разом із сином. Вони були оточені яскравим світлом, і святий Лонгин сказав: «Жінко, ось син, за яким ти сумуєш. Поглянь, яка йому тепер слава і честь, і втішся. Бог зарахував його до тих, що в царстві його небесному. Тепер візьми мою голову і тіло твого сина і поховай їх в одній труні. Не плач за сином твоїм, бо він буде вічно радіти у великій славі і щасті». Жінка виконала настанови святого і повернулася додому в Каппадокію. Там вона поховала свого сина і голову святого Лонгина. Її охопила скорбота за сином, але плач змінився на радість, коли вона побачила його зі святим Лонгином. Вона шукала зцілення для своїх очей, а також отримала зцілення для своєї душі. Можемо закликати його заступництво, коли маємо поганий зір, або взагалі втрачаємо чи втратили його, також у питаннях, де потрібен зір духовний, тобто розпізнавання. Святий Лонгине, молись за нас.